Всім привіт! Я Крістіна Головченко, випускниця дві тисячі шостого року Херсонського державного університету. Факультет філології та журналістики дав мені поштовх у житті, який допомагає мені реалізовуватися. Сьогодні я директор Херсонської гімназії номер шістнадцять з вивчення мов національних меншин Херсонської міської ради. Вітаю всіх з початком нового навчального року і кажу про те, що повертаюсь у стіни рідного вишу ще раз як студентка.
Всім привіт! Мене звати Аня Клименко. Я закінчила Херсонський державний університет, факультет культури і мистецтв за спеціальністю хореографія. Саме це дає мені можливість вже більше десяти років працювати за спеціальністю, танцювати, подорожувати світом, займаючись улюбленою справою. Дев'ять років я працювала на німецьку компанію круїзних лайнерів «Аїда». Я працювала танцівницею та подорожувала світом. Зараз я знаходжуся у розважальному парку «Фантазіяленд», що у Німеччині, на сцені, поміж шоу, на сцені, на якій я вже два сезони з задоволенням танцюю, виступаю та ділюсь своїм талантом з глядачами. Дякую ХДУ та моїм викладачам.
Вітаю, мене звати Максим Зборовський, я ведучий телеканалу «Рада», працюю в загальнонаціональному марафоні «Єдині новини». Я випускник Херсонського державного університету, закінчив факультет історії і правознавства у дві тисячі другому році і дуже добре пам'ятаю все, що було тоді впродовж свого навчання, впродовж п'яти років. Сподіваюся, що у вас, шановні першокурсники, будуть не менш цікаві роки навчання і здобуття освіти. Упевнений, що викладачі дадуть вам найкраще, що вони мають, тому що я знаю це по собі і хочу принагідно подякувати своїм викладачам, своїм вчителям за ту освіту, яку вони мені дали. Тож вам, першокурсники, успіху, перемог.
Вітаю вас, друзі! Я Сергій Михайловський, актор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, заслужений артист України. У дві тисячі п'ятому році я закінчив Херсонський державний університет. Ці роки я запам'ятав як прекрасні творчі, творчі роки. Ми грали на нашій херсонській сцені і концерти, і вистави. Я бажаю вам успіху. Я зараз знаходжуся у Франківську, але я бажаю всім нам зустрітися скоріше у Херсоні.
Вітаю, шановні студенти! Мене звати Михайло Дмитро. Я заслужений майстер спорту з веслування академічного, чемпіон світу та Європи, учасник двох олімпіад. Також я маю дві срібні нагороди з Всесвітньої універсіади, на яких я представляв Херсонський державний університет та факультет фізичного виховання та спорту. Хочу привітати вас з вашим першим роком навчання та побажати натхнення та перемог. Ви в надійних руках професійних викладачів, котрі будуть турбуватися про вас і дбати.
В дві тисячі двадцять першому році я закінчила медичний факультет, кафедру хімії та фармації нашого Херсонського державного університету. Цей диплом дав мені можливість втілити в життя свої мрії. Я працюю завідуючою в аптеці і дуже цим пишаюсь. З цим дипломом і ви зможете допомагати українцям бути здоровими і робити нашу країну ще сильнішою.
Добрий день. Мене звати Олександр Чередниченко. Я випускник фізмату Херсонського державного університету. Зараз я працюю в канадській компанії під назвою Sea Change Labs, яка займається проблемами клімату і глобального потепління. І моя власна посада – це лідер проєктів з інструментів протидії зміни клімату. Я хочу подякувати Херсонському державному університету, а особливо рідному фізмату, за всі знання і досвід, що я отримав. І як виявилося, що вони повністю котуються на міжнародній арені. Дякую.
Мене звати Поліна Фогель, я співзасновниця та директор з розвитку маркетингової агенції «Вертіго», а також випускниця факультету бізнесу і права спеціальності економіка Х Д У. Отримана у Х Д У освіта та набуті в результаті навчання компетенції розширили мій горизонт планування та дали змогу відчути сучасні тренди у бізнесі та економіці та в результаті започаткувати власну справу. Вітаю вас з тим, що зробили правильний вибір, вступивши на факультет бізнесу і права до Х Д У. Я впевнена, що навчання на цьому факультеті дасть вам змогу реалізуватися як професіонал, так і заснувати власну справу, як це зробила. Вітаю з початком навчального року. Бажаю вам наснаги до навчання, успіхів та, звичайно, перемоги усім нам.
Вітаю, першокурсники! Я Журженко Наталя, випускниця Херсонського державного університету дві тисячі четвертого і дві тисячі дев'ятого років. Так, Херсонський державний університет я в своєму житті обирала двічі і жодного разу не пожалкувала. Я пройшла свій професійний шлях від учителя школи до начальника управління освіти. Х Д У – це завжди вдалий вибір.
Привіт, шановні студенти! Мене звати Коваленко Вікторія, я еколог і навчалася в Херсонському державному університеті на факультеті біології, географії та екології. І з моменту навчання до сьогоднішнього дня ні разу не пошкодувала, що обрала цю професію. Згодом після навчання я відкрила свою компанію, де було влаштовано приблизно двадцять екологів. І до сьогоднішнього дня ми працюємо. Успішно виконуємо проекти, тому я вам раджу вступити до нашого університету. І, можливо, ми з вами побачимось там. Успіху у навчанні. Гарного навчального року!